Стійкий Ленін. Четверту добу у Запоріжжі валять пам'ятник Леніну. Напередодні зранку почали спилювати фігуру з постамента, але от щось пішло не так. Яків Носков спостерігає за процесом вже добу і з нами на прямому зв'язку. Яшо, привіт. Скажи, будь ласка, хоч щось вже спиляли за цей час?
Вітаю, Єгоре. Ну, нічого не спиляли, і відповіді, власне, на запитання, коли саме демонтують цей пам'ятник, насправді не знає ніхто. Роботи дійсно розпочалися ще минулої доби о 9 ранку, і з того часу, як ми маємо можливість спостерігати, Ленін досі височіє на своєму п'єдесталі. У Запоріжжі вже почали жартувати, що ця скульптура є найдорожчою за всю історію незалежної України. Її балансова вартість складає близько 7 мільйонів гривень і зростає буквально щохвилини. Справа в тому, що оренда того 100-тонного крану, за допомогою якого на Леніна накинули страхувальні зашморги, складає 6 тисяч гривень за одну годину. І будівельники під час робіт вже порвали два алмазні троси, які виписували спеціально з Німеччини для проведення робіт з демонтажу. Вартість кожного такого тросу складає 18 тисяч гривень. І найголовніше, що у них в запасі залишився лише один такий трос, тому роботи зараз тривають дуже повільно і дуже обережно, адже будівельники самі розуміють, що якщо вони уграють і останній, то їм дійсно доведеться не переливки. Справа в тому, що все розпочалося з намірів міської влади навідріз відмовитися від ідеї запозичити демонтаж подібних постаментів з інших регіонів України. Там з ними справлялись дуже швидко, їм просто підрізали кінцівки і у такий спосіб буквально за 2-3 години знімали з постаментів. Тут місцеві депутати вирішили неодмінно зберегти цю скульптуру як один суцільний монумент, для того, щоб потім її можна було перенести у майбутній парк тоталітарної епохи. Чи надасть столиця дозвіл на створення такої території, наразі невідомо, але зараз ми маємо чудову можливість спостерігати, як будівельники вже 23-ю годину поспіль намагаються відпиляти саму гранітну основу цієї скульптури Іллічу, і це в них виходить не дуже, і спостерігати за цим, ну, <laughs> ми маємо не дуже велике задоволення. Хоча, по правді кажучи, будівельники насправді поспішають, їм треба будь-що впоратися з цим завданням хоча б до 11-ї години ранку. Саме на цю годину тут, на площі Запорізькій, запланований вже анонсований мітинг прибічників комуністичного режиму. І у разі, якщо демонтажні роботи ще триватимуть на цей час, то не виключені якісь сутички чи ймовірні провокації між будівельниками та, власне, тими людьми, які мають сюди прийти на захист бронзового Ілліча. Ну, ми залишаємось на місці, будемо спостерігати за подальшим розвитком подій і, наскільки я розумію, ще обов'язково зустрінемося у наступних випусках. Єгор.
Теж так думаю, Якове. Якийсь у вас задорогий незламний Ленін у Запоріжжі. Пасибі, Яків Носков.